Повномасштабна війна, яка триває вже третій рік. Складна ситуація на лінії фронту, постійні обстріли Покровська, зруйновані та пошкоджені будинки. І майже 2,4 мільйона гривень за рік на технічну документацію із землеустрою. Покровські керманичі ніколи не відрізнялися раціональністю при використанні бюджетних грошей. Всі ми пам'ятаємо і ремонти на папері, і автівку за мільйон для муніципалів, і закупівлі за завищеними цінами у наближених підрядників, і темні схеми з вугіллям, і восьмий мільйон на факел. Про ці та інші оборудки можновладців ми розповідали вже неодноразово. І сьогодні чергова історія про черговий зашквар. Тож далі детальніше. Протягом 2023 та декількох місяців 2024 року Покровська міська рада та підпорядковані їй відділи і підприємства уклали 50 договорів з ФОП Саприкін Олександр Володимирович на проєктно-вишукувальні роботи зі складання технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель у Покровській громаді. Вартість всіх цих договорів, які укладали і Покровська міська рада, і відділ культури, і ритуальна служба, і комунальне підприємство «Покровськ-Агро», і Центр первинної медико-санітарної допомоги, склала 2,4 мільйона гривень. Тільки но вдумайтесь, 2,4 мільйона гривень на документацію у той час, коли в якихось 30 кілометрах точаться бої. І ці мільйони виділяють не на фортифікаційні споруди, не хлопцям на фронт. Ні, їх витрачають на виготовлення документів. І традиційно без проведення тендеру та аукціону за спрощеною процедурою. Бо все це для одного і того ж самого підприємця Олександра Саприкіна з Дружківки, який зареєструвався як ФОП наприкінці 2022 року. Замислюєтесь, чому саме він? Відповідь проста. З власних джерел нам стало відомо, що Олександр Саприкін ну дуже добрий товариш начальнику управління земельних ресурсів та агропромислового розвитку Покровської міської ради Дмитра Кюрджиєва. Так-так, того самого, який і журналістам погрожував, і спустив сотні тисяч бюджетних гривень на київських адвокатів, намагаючись загнати у глухий кут телебачення Капрі та неугодних підприємців. Тож, поки звичайні люди своїми донатами чи не по копійчині збирають на допомогу нашим захисникам і захисницям, поки місцеві мешканці, які постраждали від обстрілів, вимушені самостійно ліквідовувати наслідки чи звертатися до благодійників, бо в бюджеті грошей не вистачає, покровські керманичі не знайшли кращого застосування бюджетним мільйонам, як спустити їх на інвентаризацію земель. А тепер задайтесь питанням. Шановні Добряк, Стебель, Кюрджиєв. Чи потрібна вона зараз, та інвентаризація, коли ворог лише в декількох десятках кілометрів від громади? Чи краще б було направити їх на будівництво фортифікаційних споруд та оборонних рубежів? Але ці питання так і зависнуть у повітрі, бо, судячи з вчинків покровських керманичів, доля звичайних людей їх геть не цікавить.